Всім привіт! Забираємо останні пастки із останніх диких боліт нашої країни. Тут колись була мегафауна, а тепер <laughs> залишилась мегафлора. Відчуваєш себе якимсь ліліпутом. Та мені здається, що після першої половини літа в таких хащах і нетрях пастки безпорадні. Вони будуть знімати постійно колихаючуся траву або міняючу свій колір заплаву від сонця. Потім почнуться грибники, потім браконьєри і до листопада все одно толку дуже мало. Хоч би тут хтось і ходив. Ну як тут що побачити можна? Метр перед пасткою вже зарості. Ось такі зарості. Отак можуть знімати мені пастки по 1000 фотографій за 3 доби. Просто із-за зміни яскравості освітлення. Ось так будуть працювати фотопастки. Тож знімаємо. Через добу те ж саме місце, яке я показував ось тут на цій вільхі, зустрічав ось такий очерет. Він зараз поломаний. Він не просто упавший, він поломаний. Видно явно, що він поломаний і покинутий. Це значить тільки одне, що його вставляли у вільху не для мене. І зовсім-зовсім не бажали, щоб я його бачив. Ось така історія. Ось така історія. Як я знайшов це місце, можете подивитися у відео для спонсорів. Там є дещо цікавеньке. Ну прикольно. Що, а доща я сьогодні точно не очікував. Ну прикольно. Дощ. Жоден прогноз. Жоден прогноз не показував дощу. Начебто заплава живе по своїм законам і у неї тут дощ. Незалежно від прогнозів.
Оце бабка наробила дощу, да?
Ага.
Полила на могилу потопельника. Я в шокі, ні одного прогнозу не було по дощу сьогодні. Жодного. Зараз розкажу коротеньку історію на рахунок дощу. У нас тут майже посуха, можна сказати, була. Починалась. Дощі пройшли, але вони пройшли навколо. Нас не зачепили. І все, прогноз нам малює тепер стабільні плюс 27, 29, 30 без дощу. У мене по дачі є така чудненька, чудненька сусідка, яка сказала, що якщо взяти із річки літр води і на кладовищі вилити на могилу потопельника, то дощ в цей день обов'язково піде. Ну я і пішла до центру через кладовище з водою. Ну я ж похихікав, похихікав, ну больненька людина, що ти зробиш? І пішов в заплаву. Ось так. Схоже, вона все-таки налила на могилу потопельника. <laughs> Маша.
Ну що?
Схоже, вона все-таки налила на могилу потопельника води.
Ага.
Ну я не знаю, чим це пояснити. Це просто якісь чудеса. Співпадіння. Але такі співпадіння, що просто аж ости стають дибки. <laughs> От дурна баба, що наробила, да?
Ага.
А я машину відкрив. Вікна підкривав, щоб же ж не розплавилась вона. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень у сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Прогноз не очікував жодної краплі, навпаки, повинна бути спека. У заплаві стоїть стіна води. Стіна води. Ти хоч телефони наші захищаєш.
Почекай, я тебе знаю.
Стіна води стоїть. І що цікаво, сонце світить. Ось так народжуються мої оповідання. Сьогодні народилося нове оповідання, яке засновано на реальних подіях. Сам не вірю. Але одна бабушка зробила так, що в піску в сосновому лісі стоїть вода. І з неба тече сплошна стіна води. Дощ як із відра. Так, позвонили, попросили, щоб води більш не носила. Поки йдемо по сонцю. Хоча вже ми мокрі. Вже все зроблено. Вже все зроблено, що можна було. Краса. Краса та й годі. Що там скажеш?
Зовсім інший ліс, зовсім інакший. Коли сонце світить, дощу нема, ноги мокрі на охналь.
Носки треба викручувати.
Треба чавка, да?
А вже ж.
Ну хоч плечі сухі, а мене навпаки. Я, хто пам'ятає, знайшов 2 тижні тому козячу ногу в заплаві. Мені хтось її люб'язно подарував. І я вирішив її використати як приманку для своєї пастки. Ось так виглядає зараз ця козяча нога. Вона, бачите, як не відрізана, як начебто це браконьєр зробив по суставу, не відкручена, не відломана. Вона відбита чи незрозуміла. По кістки, зломана по кістки, коротше говоря. Ну це не саме важливе, саме важливе те, що кролі не змогли прожити тут і декілька діб, а от козяча нога нікому не стала в нагоді. Ні барсукам, ні куницям, ні лисицям. На це в мене є тільки одне пояснення містичне. Ця козяча нога належала комусь більш серйозному, ніж куниці, лисиці чи вовки. Ось так. Ідемо далі, тому що щось природа не дуже задоволена, що ми тут. А ось такі лялечки. Може, хто із спеціалістів підкаже. Ось такенький розмір. Це наче як Сатурнія народилася. Наче як Сатурнія народилася. Не інакше. А можливо, я помиляюся. Я знаю, мене дивиться спеціаліст. І сподіваюся, що він підскаже, чим вона могла бути до народження, та і після теж. Ідемо далі. Тут не було 2 тижні нікого. Навіть аж не віриться. Навіть аж не віриться. Це саме те місто. Пам'ятаєш, ти вон там в кущах, ти отут знайшла блешню, а вон там в кущах вона стояла.
Пам'ятаю.
А ось наша пасточка. Я переймався, що її вкраде хтось. Але сюди ніхто не ходить. Ніхто не ходить. Взагалі. Аж дивно.
Ну а що саме зняли пастки, останні пастки із останнього нашого містичного виходу, я вже покажу у наступній серії. Тим паче показати є що, і схоже, тут дехто цікавенький все-таки мешкає.
Ого. Вночі хтось приходив.
Дякую всім за увагу та терпіння.